Хто у вас на порозі? Хто і з чим поспішає до вас? У ваше прекрасне життя. Хто на порозі? Давайте дивитись. Десятка жезлів. Ну, розумієте, це клопіт. Да. Це такі, знаєте, не про людей навіть, а про обставини. Але десятка – це кульмінація. Тобто на порозі у вас буде вирішення якихось обставин, які довгий час вже тяготили вас або над вами, що вам навіть не зовсім було зрозуміло, куди ви йдете, розумієте? Тобто з'явиться інформація, в першу чергу, обставини зміняться навколо вас таким чином, що вам буде зрозуміло, заради чого ви так важко працювали, або взагалі, можливо, якось там, не знаю, утримували себе від чогось, або взагалі вирішували якісь складні справи і приймали важкі рішення. От наразі у вас на порозі саме новини якісь стосовно того, що цей час підходить до кінця і ви вже майже впоралися з тим всім. Що ще? Ще одну карту. Ну, звичайно, впоралися. Карта імператриці, байдуже, чоловік ви або жінка мається на увазі. Старший аркан. Це про творчість, до речі, тобто з творчістю треба підходити до вирішення ось цих питань. І це коли ви задоволені своїм життям. Тут є знак Венери, мається на увазі це про злагоду, про достаток, про кохання, про красу. Якщо ви хочете завагітніти, будь ласка, найближчим чином у вас є чудова можливість. Якщо ви хочете свій статус взагалі підвищити, розумієте, тобто ці справи у вас на порозі. До речі, жінка якась може бути на порозі, яка допоможе вам вирішити всі ці справи. Ця жінка може попіклуватися про вас, взяти на себе частину якихось ваших зобов'язань, наприклад. Це може бути на роботі, це може бути ваша мама, до речі, це може бути ваша довірена якась особа жіночої статі, яка просто, ну, має якусь владу, має якусь посаду, має якийсь вплив на щось, на те, що зможе вам дійсно полегшити вашу ношу, мається на увазі. Тож на порозі саме така постать, і на порозі ваша проява така, розумієте? Тобто вирішення ваших проблем, так чи інакше, воно вас так само зробить імператорською особою, імператрицею. Тобто особою, яка задоволена своїм положенням, вона, бачите, зручно сидить, вона нікуди не квапиться, вона спостерігає за цим життям і вона задоволена цим життям. Тож у вас це все на порозі, розумієте? І така людина, яка принесе ці добрі новини. Тож радію за вас. Дякую.